Постійно звертаємо до районного відділу освіти, до голови, голови держадміністрації. Нема коштів. До, до депутатів зверталися, нема коштів. Субвенцій не вистачає, платять за комунальні послуги, нам зарплату у, у, у третіх, у четвертих, у п'ятих. Ніхто ні разу не дав так, щоб зарплату віддали зразу, зразу, як субвенція прийшла. Такого не було.
Це акція протесту освітян в Городні. Акція зневірених людей, які вже півтора місяці не бачили заробленого. Напередодні свят їм довелося влаштувати акцію протесту, перекривши дорогу. Нині освіта фінансується в розрахунку на одного учня. Для малочисельної і при цьому великої за площею Чернігівщини схема така, що освітньої субвенції завжди не вистачає, навіть на зарплати вчителям. А як при цьому працювати справжнім місцевим культурним осередкам, сільським школам в тому ж Городнянському районі, де всіх школярів можна зібрати в двох школах в райцентрі? До освітян Городнянщини приїхали заступник голови облдержадміністрації Наталія Романова і начальник обласного управління освіти і науки Микола Конопацький. За підсумками перемовин таки був підписаний меморандум щодо виплати заробітної плати педагогам.
Цей меморандум виконує те зобов'язання, яке ми взяли, коли спілкувалися з освітянами, що четвертого і одинадцятого вони отримують живу копійку. Е, Включно з одинадцятого в район прийде три і шість мільйони гривень, які закриють заборгованості, але не знімуть проблему, яка кожен раз виникає у нас в Чернігівській області, коли ми е, плануємо видатки на окремий бюджетний рік. Через те, що у нас велика область і велика дуже мережа, у нас завжди виходить нестача десь півтора-два місяці е, фонду заробітної плати для вчителів.
Крім того, домовились організувати зустріч з народними депутатами, які представляють Чернігівщину, аби ті посприяли зміні підходів до фінансування освіти в регіоні.